Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірськолижний шолом від американської торгової марки Oakley. Модель шолома називається MOD3. Цей шолом, особливість його в тому, що він має антивандальне покриття, тобто поверхня шолома пластикова достатньо міцна до дрібних пошкоджень, а конструкція з двох частин, що дозволяє збільшити захист голови, захист голови. Ось так. Даний шолом продається в нашому магазині на Харківському шосе. Модель, повторюю, MOD3. Шолом, як ви бачите, достатньо приємний зовні. Що я кажу, що я маю на увазі, коли кажу двох частин? Тобто покриття пластикова антивандальна, міцна, надійна. І ось ви бачите, полоска йде ось так. От чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Це каже про те, що оце нижня частина одна, верхня частина друга. В разі, якщо буде дуже-дуже якийсь великий акцидент, пошкодження, якщо буде якийсь занадто високий тиск на шолом, в разі, якщо ви десь отримаєте пошкодження шолома, то не буде затримуватись отой удар на всьому шоломі, а одна частина шолома буде при потужному ударі відштовхнута, що буде зменшена тиск на голову. Це суттєво відрізняється від шоломів, які мають одну частину зовні. Тобто це двохчастинна зовнішня двохчастина пластику зовні робить більш надійним захист голови, в разі якщо щось трапляється. Потім друга інформація про захист. Це мається на увазі інформація МІПС. МІПС – це внутрішня частина шолома, вона рухлива в разі, якщо буде знову ж таки великий тиск. Тобто при невеликому тиску, якщо буде невеликий удар, то шолом не буде просто стояти, а він трішечки отак посунеться. Через те, що внутрішня частина має пластикову таку сітку, ця сітка пластикова в момент великого навантаження удару, вона рухлива. Тобто, коли ви будете рухатись, коли ви будете кататись, воно міцно тримає. Але якщо буде занадто великий тиск, то внутрішня сітка, вона буде трішечки рухатись. Знову ж таки зглажує отей навантаження на голову. Це зменшує Пошкодження гірськолижника чи сноубордиста з урахуванням того, що тут є інформація МІПС. МІПС – оця внутрішня така пластикова сітка. Також у гірськолижного шолома MOD3, що він каже на інформацію на тильній стороні, є ролик BOA. Тобто цей ролик дозволяє збільшити чи зменшити об'єм шолома. Ну, взагалі, шолом ось так дуже приємно одягається, достатньо надійно тримається, регулюється за об'ємом отут роликом. Ну, достатньо приємне таке відчуття цього шолому. Шолом гірськолижний від торгової марки Oakley, модель, як її називають, MOD3, за кольором Dark Brush, Dark Brush колір. Є, звісно, і чехольчик. Ось такий чехольчик від торгової марки Oakley, який дозволяє зберігати ваш шолом, коли ви переміщаєте. Тобто тут така сіточка з одної сторони, з одної така непрозора. Тобто, ну, надійно, легко буде сюди розташувати цей шолом і кататись на гірських лижах чи на сноуборді. Козирьок достатньо універсальний, що дозволяє поєднувати 99% гірськолижних масок з цим шоломом. Відчуття дуже приємні. Оці вуха, вони м'ягусінькі, це не пластикове, але вони, враховуйте, не відстягуються. Вони постійно стоять в надійному стані. В разі, якщо треба просувати внутрішню частину, вона на ліпучках, наліпках. Тобто ліпучки ці легко від'єднуються і внутрішня частина, можна її просувати під теплою водою, руками. Це більш корисно. Внутрішня частина вух, вона така об'ємна, що не тисне на вуха. Взагалі-то отут у нас внутрі цих вух є пластикова така вставочка. На відчуття, коли ви будете цей шолом дивитись, на відчуття отут пластикова вставочка, що теж збільшує захист ваших вух. Шолом насправді достатньо надійний, міцний. Стоїть відзначити також, що є отвори на шоломі. Ось тут один отвір такий великий, і отут на шоломі багато маленьких. Вони регулюються ось так, тиснувши на оцей рычажок. Тиснувши на рычажок, у вас повітря тут не потрапляє. Чи навпаки, ви відкриваєте оці отвори, і тоді повітря буде проникати. Тому шолом настільки надійний, комфортний, що дозволяє вам кататись безпосередньо в умовах великих навантажень, великих ризикових якихось рухів.
На гірськолижному курорті, тобто в умовах, коли ви катаєтесь на гірських лижах чи на сноуборді. Шолом від торгової марки Oakley в нашому магазині на Харківському шосе. Також стоїть відзначити ще наприкінці нашого відеоогляду, що защіплюється оця лямочка на магніті. Легко з'єднати і легко роз'єднати. Не треба, в разі, якщо у вас гірськолижні перчатки, то легко це буде вам з'єднати і легко буде роз'єднати, тому що гірськолижні перчатки, вони такі об'ємні і не дуже зручно натиснути. А тут просто на кнопочку натиснули і воно відстьобується в разі ваших потреб. Шолом продається в магазині VeloViva на Харківському шосе. Якщо сподобався відеоогляд шолома MOD3, приходьте, купуйте, замовляйте в нашому магазині на Харківському шосе. Сподобався відеоогляд, завжди можете залишити відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі! Хай щастить!